І ще стосовно цього холодильника хочу доповнити, що він трішечки шумний, трішечки в ньому є шум, але не такий аж шум, як я начитався відгуків, що люди прямо, він там мені так гудить, що дуже шумний холодильник. Ні, він чуть-чуть е, погудить, потім він про всяк випадок він виключається і ну, в нього тихий вид працювання. А також ще хочу доповнити, як будете включати холодильник, зразу настроїте температуру. Ось бачите, температура в холодильній камері має бути плюс три, а в морозильній камері бажано, щоб була мінус вісімнадцять. Також не рекомендується сильно надто низькі температури встановлювати в даному холодильнику, оскільки він теж може вийти дуже швидко з ладу. Тому рекомендую підписатись на мене, поставити колокольчик. Всім гарного і мирного дня!